До вашої уваги огляд матчу Порту Шахтар п'ять три на користь Порту. І дійсно все по справі, немає питань, але вісім м'ячів в цьому матчі було забито. Шахтар впевнено крокує до Ліги Європи, Порту йде далі з другого місця в Лізі чемпіонів УЄФА, група H, а, до речі, Барселона програла Антверпену взагалі в паралельному матчі, і це дуже цікава ситуація, тому що взагалі, я думаю, мало хто вірив у Антверпен, а Хаві продовжує дійсно давати задню в цьому питанні. Цікаво, чи звільнять його. Але спілкуємося про Шахтар. Сьогодні за Шахтар дійсно грали футболісти, за яких нам не соромно. Ці хлопці дали контенту в цій групі H, перемогли Барселону, два рази перемогли Антверпен і програли два рази Порту. Таке буває, це футбол, але під час війни в Україні давати такі взагалі результати, ми з вами розуміємо, це просто щось фантастичне. І це доводить те, що Шахтар вміє працювати з футболістами, вміє взагалі виховувати їх і знаходити нові таланти. В принципі, будемо дивитися за ситуацію щодо трансферів далі. Якщо казати про сам матч, то Порту дійсно у себе вдома грає в інший футбол, грає дуже впевнено і забиває голи. Можу відмітити футболістів, які забивали, які по матчу були дуже швидкі і небезпечні. Це Галено, Таремі і, звичайно, навіть Пепе, центральний захисник, який навіть гол забив, він там продавив просто Степаненка і змусив Різника помилитися на рівному місці. Досвід, який був в нього в Реал Мадрид, він його переносить в Порту, тут він не закінчує потрохи з футболом, але я не здивуюся, якщо він опиниться ще в ем ел ес і там заробить грошей, тому що цей футболіст показав, що спокійно, передачі, голи, небезпечні моменти, він може все це робити. Дуже приємно за Шахтар, що дуже багато українців грають у футбол, забивають і віддають гольові передачі, і сьогодні так хотілося від них більше, але можна було б навіть цей матч програти з рахунком чотири нуль, п'ять нуль і не забити взагалі. В принципі, почали дуже невдало, пропустили швидкий м'яч, потім е- зрівняли, навіть коли там арбітр підняв прапорець, таким чином він дезорієнтував десь захист Порту, але потім один один. І після цього гра вже десь ось почала йти на користь Порту, тому що Порту забиває, потім в нас забиває Таремі, в нас автогол був на сімдесят другій хвилині, Шахтар все-таки зміг якось скоротити відставання, потім Пепе забиває, сімдесят п'ята хвилина, потім вже Консейсан забиває. Консейсан, до речі, це син головного тренера Порту, ось, і потім Егіналдо на вісімдесят восьмій хвилині. Ось такий огляд матчу. Порту, не думаю, що вони там зайдуть навіть в одну четверту фіналу, і Барселона також, ми розуміємо, які зараз часи взагалі з цим клубом відбуваються. А ось Шахтар, можливо, і добре, що потрапить до Ліги Європи. Думаю, що можуть до однієї четвертої або до півфіналу точно дійти. А ми знаємо, що досвід в таких матчах дуже багато футболістів Шахтаря мають. Той же Матвієнко, Ракицький, Степаненко. Люди у свій час показували фантастичний футбол і до сих пір представляють гірників в Єврокубках. Ось такий в нас огляд матчу. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Почуємося.